І всім привіт, друзі! Сьогодні буде перша частина трейду до М9. І я вас не буду затягувати. Погнали! І наш перший улов на сьогодні це ніндзя з чотирма ніндзя догами. І це 30 голди окупа. І погнали до другого улова. І другий улов на сьогодні 20 голди окупа. Так що це не погнали. І погнали, мабуть, до третього улову. І це такий непоганий улов, і це 20 голди окупа. І я вирішив купити цей уловчик, так як тут Dragon Rice, і я з нього окупився в 30 голди окупа. І, в принципі, от ми вже натрейдили першу соточку голди. І я думаю, що можна стартувати до 200 голдішечки. Погнали. Я вловив такий улов по четвертому слоту, і це 20 голди окупа. Я зайшов на Юз Хамелеон і вловив з чотирма скілами 15 голди окупа. І залітає ще один уловчик, і вже 15 голди окупа, і ще один уловчик. І з чотирма котками за 80, і це плюс 10 голди. І обідненько, цей челік, звісно, зразу ж відмінив, і я чекав десь хвилин 10 і не виставляв цей улов, но я зловив за цей час теж невеличкі круті улови. І уловчик 10 голди окупа. І плюс 10 голди окупа. І плюс 20 голди окупа, і за 94 бумбокса, і погнали до наступного улову. І плюс 20 голди, непогано, і пішли до наступного скіна. Я по приколу зайшов на P350 і 5 голди окупа. І ще 15 голди. І опять 20 голди окупа, і останній плюс 10 голди окупа. І останній уловчик 10 голди окупа. І от перша частина трейду вже підійшла до кінця, і якщо ви хочете наступну частину по трейду, то набирайте 5 лайків і виходить, бо у мене вже вона майже готова. Ну, улови готові. Я можу сказати такий дисклеймер, що я вже, можна сказати, накопив майже 1000 голди за другу частину. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.